Так, світу немає вже шість годин. Яєчки пожарили, тому що виживаємо як можемо. Мобіла заряджається з батареї з велика. Вітаю, друзі. Записую зразу з пилу жару, тільки появився сві- світ. Зразу вам записую зараз з перших вуст, як так кажуть. Ось зараз при предісторії. Вчора був на роботі і в час десять десь пропав у нас, пропало світло. Ми вже там закончили роботу свою, молоко вже все спустили, в принципі. Ну, там вже типу з преса вже сир вже скидали, так вже там все закончили ми всю роботу, можна сказати. Там друга сміна прийшла, вже світла не було. Там в кубах молоко, молоко пропало, все, коротше, будуть все викидати. Все воно в мусорку, я думаю, пішло. А так я сьогодні вже двадцять дев'яте, ще на роботу не їздив даже, вже нерви не поїду, тому що, що інформації ніякої з роботи немає, чого я буду їхати. Ну і потім уже за світлом, я не знаю чому, але відключили всім інтернет. Мобільний зв'язок повністю упав, як ви розумієте. І це мені не зрозуміло, чому так зробили. Це дуже, звісно, інтересно. Ну і у нас в селі більш-менш було спокійно. А в містах там повністю хаос почався. У великих містах, де був, були генератори в супермаркетах, там чеки були такі по п'ятсот євро. Ну, у нас магазини повністю закрилися, бо у нас не генератори, що там, Ель Пуебло, немає нічого у нас особо. У нас все було відкрите, це заправки і китайські магазини. Там ажіотаж був нормальний, хоч і світла нема, але там людей було нормально, плитки купляють, газові балони купляють. У нас тут таке, ну, спокійно було, ну, там виражали занепокоєння, як європейці люблять, знаєте ви. Ну, і були занепокоєні. Ми не кушали чурашку вже два часа. No podemos cagar sin café, queremos tomar café. No podemos hacer siesta, que хочемо спати. Ну, таке. Як типічні іспанці, знаєте ви. Ну, тут трошки веселіше, я думаю, сьогодні було. Було вже про що побалакати, то вони останнім часом заскучали трошки, я вам скажу. В містах там був більше хаос, так як із-за світла не було світлофорів, вони там, знаєте, там движення, нормально світлофори не працюють, поїзда і електросполу... і сполучення між великими городами ніяке не працювало. У нас в Галісії поїзда не їздять і аеропорти тимчасово не працювали, вже літають, але... Ну і дивіться, я вам скажу, що Іспанія не готова до такого. Скільки альтернативних джерел енергії, і вітряки, Галісія славиться своїми вітряками, і електропанелі сонячні стоять, і де ця вся енергія. Ну це, я думаю, це не просто так, що і нам відключили інтернет і все. Єдине, те, що на роботі було, там хлопці балакали. Єдина інформація, це, це говорило, що відключили в Іспанії, Португалії, Франція і, по-моєму, якась частина Італії. Так от, все, що було, у нас це таки холодна вода, інтернету не було. Я не знаю, що там пару годин було і, і, і все. Чого інтернет відключав, це не зрозуміло. Також літали воєнні самольоти. Ну, і інформації мінімум.
На роботу я не пішов, м, ніякої там з роботи мені інформації не було, там, чи приходить на роботу. Зв'язку немає, я, я просто спав там, да і все. Так що, а що там робити без, без світла? Так ось я до сих пор уже, котра година, вже три часа дня зараз, як я записую відео. З роботи ніякої інформації немає. Там поїхали пару чоловік. Я думаю, там сьогодні мойка буде, і в нас там вже в камерах сир усе, там без світу, я думаю, сьогодні попропадало все. Ну, це должно страховка компенсирується, нам, думаю, все компенсирується, але все одно там у нас начальник на нервах по-любому, убиток. Іспанці, я вам скажу, вообще не панікують, все нормально, ходять. Ну, всім інтересно, нов- нові теми для розговору получили, бо вони заскучали. Тут таких немає інтересних обсуждаємих тем, трохи їм веселіше було. Переживали, що ми вже не кушали чурашку два часа. Ну і там місні там ходили, типа це Русія, там, Ру... це все кульпа де Русія, що це все рашка винна в цьому. Я не знаю, хто там винен, особо ще не розбирався. І що ще я хотів сказати? Ну, особої інформації немає. Є там ще пару теорій. Там читаєш інтернет, там щось пишуть такі теорії. Там є теорії, що це кібератака, але її вже вроді спросту-, спростували. Також є теорія, що перегрівся ядерний реактор. Ну, там були якісь скачки електроенергії великі, великі, ну, пишуть, що це нормально, це естественний процес в природі. Так і тут гори. Я в цьому не експерт, тому не, не можу вам точно сказати. Можливо, і так. Ну і більше всього переживаємо ми, українці, а так тут в Іспанії іспанці особо не переживають. Да, їм, їм це більше по приколу, знаєте. Вони думають, що їх це ніколи не, не коснеться. А я вам скажу, скажу так, мені тепер після цього случаю кажеться, якщо Україна зараз впаде, то Європі всій хана. Вони тут, ну, сонні мухи, я вам так скажу. Друзі, а яка у вас інформація є, пишіть в коментарях, обсудимо з вами це в коментарях, поспілкуємось. Бо в мене, бачите, інформації, ну, інформація є, але мінімум. І офіційної інформації поки що, як ви знаєте, немає. Ну, у мене, на мою думку, це якісь, ну, знаєте, такі мислі, такі тривожні, щось вони не договарюють, вже б якась була інфо-, офіційна інформація, але, бачите, ніякої інфо-, інформації офіційної немає. Дякую, друзі, що дивитесь, підписуйтесь на канал і давайте поспілкуємося на цю тему в коментарях.